Доброго дня. Провів останній раз сьогодні, третій раз тести мотори. І такі дані, коротше, у мене. Чого я третій раз тестив? Тому що я міняв обмотки шестижильного і семижильного, ще провіряв деякі нюанси. Результат такий. Ми дивимося, що при 200 оборотів мотор, який була комутація семижильної системи, нам видав. Ну, коротше, такий результат. Зніму, можете подивитися. Мене, коротше, вразив один нюанс у цих моторах. Коротше, мотор я використовував семижильний і шестижильний. Шестижильний мотор, він більше видав мощності. Ось ми можемо дивитися. При 300 оборотів 230 Вт, от, 400, 500 оборотів 335 Вт, і це в нас 800 оборотів, 800 оборотів 366 Вт і 1000 оборотів 400 Вт. Но семижильний, коротше, семижильний видав менше, набагато. Тут 129, тут 230 Вт, тут 400 оборотів 170, ну, я не записав, 500 оборотів 210 Вт, тут 335 Вт, 600 оборотів 230 Вт, от. Я 800 оборотів записав, 250 Вт і тут 370 Вт. От чого так вийшло, що шестижильний мотор видає більше. А ті, що я з магнітами, коротше, з магнітами, що в мене вийшло, 400, 500 оборотів 50 і 50, шестижильний, семижильний видав, 600 оборотів 83 семижильний, 63 шестижильний. І 1000 оборотів 200 Вт, семижильний і шестижильний 69 Вт. Тобто, ну, з магнітами, не знаю, що случилось, ну, колесо в мене не вийшло. Коротше, результат той, що з магнітами нічого в мене не вийшло, увеличувались магніти, але ток упав, сила току також упала. Тут вопрос в обмотці. І також, можливо, метал, який ми сточили у колесі, виходить, він сточився, на алюміній наклеєно, немає поля, і нічого, він перестав зовсім щось видавати. Також ще інтересні показники однакових моторів, але різна комутація. Комутація 4 плюс 3 і комутація розділення обмотки пополам. Що у нас вийшло? При 300 оборотів комутація 4 плюс 3 128 Вт, тут 91 Вт. При 400 оборотів 170 Вт, тут 155 Вт. От. При 500 оборотів 210 Вт, тут 240 Вт, 600 оборотів 232 Вт, 295 Вт. От, то есть 800 оборотів 250 Вт і 360, 370 Вт. І 1000 оборотів 250, 275 Вт і 483 Вт. От. Це одні ті самі колеса, але різна комутація. Ще цікаві показники. Мотор, всі провода последовательно. Також такий же самий мотор, він при 200 оборотів вже видавав 107 вольт, от, і 64 Вт. При 300 оборотів 84 Вт, 27 вольт під нагрузкою, 400 оборотів 89 Вт, 75 вольт, 500 оборотів 95 Вт, 27 вольт. І, короче, 800, 600 оборотів 97 Вт, то есть вати геть не увеличуються, вообще нічого не увеличується. 800 Вт, 800 оборотів 100 Вт і 1000 оборотів 102 Вт. Но саме цікаве, що він при малих оборотах він вже давав 64, при 200 оборотів 64 Вт. Ну, ось 300 оборотів 84 Вт, це стабільно, він вже буде давати, ну, що буде видавати. Ну, є і лучші показники.
Але саме більше, що мені сподобалося, це мотор без комутації, так як він є. От, 200, 300, 400 оборотів він нічого не видав. При 500 оборотів 210 Вт, 600 оборотів 352 Вт, 800 670 Вт і 1000 оборотів 1000 Вт він видав. Ну, це таке, звісно, не буде на вітру. На вітру можна брати ось 210, 600, ну, 600, 350. Це на 24 систему. На 12 вольтну систему там зовсім раніше йдуть, вже раніше йде зарядка. І по заключенню я підписав, які мотори самі кращі. От, на перше місце я ставлю мотор без комутації, він більш стабільно почав видавати, але при більших оборотах він підійде для 12 вольтної системи. От, ну, я його тестив на 24 вольта, він саме більше показав. Він показав 1 кВт. На друге місці я візьму комутацію, яка була зроблена в Запорожжі, я купляв, шестижильна система. 6 жил, чогось саме більше видало ватт. Сімижильний мотор видав набагато менше. От, він видав, тут різні показателі є, але він видав менше, але теж непогані. При 500 оборотів 210 Вт і комутація, те, що робив Віталік, 240 Вт. Коротше, в 800 оборотів 250, 263 і 1000 оборотів 483 і 275. Тобто ми на друге місце ставимо цей комутація Віталіка і на четверте місце цей мотор, що комутували в Запорожжі. П'яте місце по мотору я даю семижильну систему, всі послідовно провода. Цей мотор хороший тим, що він при малих оборотах вже дає заряд, при малому вітрі ставиш великі лопасті і вже йде відносний заряд. 500 оборотів, ну, до 100 Вт він, коротше, буде крутитися, от, видавати, до 100 Вт. От, до 100 Вт він видає при малейших оборотів. Там легенько крутиш і вже, ось, дивіться, 200 оборотів, воно показало 107 вольт без нагрузки. От, так що так. І останні місця — це колесо, яке я комутував, яке я увеличив магніти. Тобто увеличення магнітів нічого не дало, ніякого приросту в вироботки вітрогенератора.